Понад 20 років цей спуск в селі Глибочок не ремонтувався. Зараз тут працює техніка і люди кладуть асфальт. Яким чином цьому селу пощастило? Далі у сюжеті. Цей спуск у селі Глибочок Коростишівського району був своєрідною візитівкою населеного пункту, адже проїхати тут автомобілем восени, взимку та весною було просто неможливо. Зараз тут укладають асфальт, вже зробили бетонні бокові стоки, а згодом поставлять дорожні знаки та зроблять розмітку.
Даний відрізок дороги знаходиться на балансі облавтодору. Ремонт не проводився понад 20 років. В зимню пору року вода йшла по мості, утворювались великі брили снігові і заважало це руху транспорту. Але дуже приємно те, що владі не байдуже проблеми жителів села.
Після затяжної зими стан доріг у області бажав кращого. Тому тепер всі зусилля обласна влада направляє на відновлення дорожнього покриття. Представник облавтодору Олег Новик наголосив, що дороги у Житомирській області
Не гірші, як в державі, але бажають кращого. Ця ситуація виникла внаслідок ряду причин. Перше, це постійне недофінансування дорожньої галузі Житомирської області. Ми отримуємо 10-15% від нормативної потреби на експлуатаційне утримання доріг. Крім експлуатаційного утримання, є штатні і регламентні роботи, як поточний капітальний ремонт, як роботи, які не передбачені, але які потребує життя і суспільство. Це реконструкція, нове будівництво автомобільних доріг.
За ініціативи та підтримки заступника голови, керівника апарату облдержадміністрації Олександра Никитюка ремонт доріг проводять у сільській місцевості. В селах Глибочок, Кропивня та Щегліївка ремонтні бригади провели ямковий ремонт автошляхів та відремонтували аварійний міст, адже після весняної повені міст ледве стояв.
То у нас порядка 320 кілометрів місцевих наших доріг. Вже на протязі 2 тижнів, а це вже пішов третій тиждень, сьогодні працюють у нашому районі дорожні шляхові служби. Ми фактично сьогодні-завтра завершуємо ремонт доріг з твердим покриттям у всіх напрямках у Коростишівському районі.
Анатолій Борецький наголосив, що підтримка ініціатив президента – це шлях розвитку та зростання як району, так і країни.
Президент, я думаю, він настільки розуміє актуальність питань, які потрібно вирішувати на сьогоднішній день. І якраз це, як то кажуть, ще одне підтвердження того, що ми діємо в контексті нашої програми як президента.
Жителі сіл, де відремонтували дороги, переконані, що відновлювати дорожнє покриття необхідно спільними зусиллями громади та влади усіх рівнів.
То було піднято питання перед нашим депутатом, який неодноразово до нас і приїжджав, і приїжджає, депутат районної ради, обласної ради від Коростишівщини, заступник голови обласної ради Никитюк Олександр Андрійович. Він також сюди під'їхав на місце, подивився, виїхали служби обласні, От, оприділилися з обсягом роботи, і на сьогоднішній день ви ось бачите, міст майже завершений, за винятком треба буде заасфальтувати.
Так, звичайно, добре. Наші жителі села дуже, ну, вдячні так працівникам за те, що вони відремонтували цей міст, тому що страшно ходити біля нього.
На сьогоднішній день у нас прогідровано біля 8 кілометрів доріг біля населених пунктів, прогідровано і проведено ямковий ремонт на десь біля 3 кілометрів.
Ремонт доріг у селі Щегліївка майже завершено, але невирішеною залишається ще одна проблема сільської ради.
У нас це основне питання, яке зараз у нас не вирішено, це газифікація населених пунктів, яка на сьогоднішній день у нас не вирішена практично.